Я рада бачити вас на каналі. Запрошую на огляд у магазин Аврора. Новинки, акції, мікс товарів, багато чого цікавого. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Сумка господарська 450. Горщик дитячий стілець 169. Кошик декоративний 249. Стілець туристичний 349. Мотоцикл Толокар 649. Ось такий кошик тканини для зберігання 119. Така модель 179. 249 кошик плетений, натуральний. 599 досить важкий кошик для зберігання речей плетений. Сумка дитяча для взуття 84. Панель самоклеюча декоративна 3D 88 гривень. Намет пляжний автоматично розсувний. Ціна 249, однотонний. Килимок пляжний 149. Кошик дитячий для зберігання іграшок з малюнком 149. Є ще ось такого плану стінка прозора силіконова 199. Набір аксесуарів по догляду за тілом 99. Такий також 99, 4 предмети. 249 пилка для стоп шліфувальна. Дзеркало настінне 599. Менше по акції 379. Набір іграшковий для гри в піску 10 предметів 799. Бульбашки автоматичні 279. Ось такі за 99. У колбі. Іграшка м'яка стрибун 99. Туристичний килимок 499. 3 метри на 2,5. Сумка для ноутбука 129. Косметичка універсальна дорожня текстильна 249. Сумка чоловіча через плече 279 текстильна. Килимок для фітнесу та йоги 349. Ремінець силіконовий для фітнесу у формі кілець. Два кольори 64 гривні. Рукавички спортивні 99. Насос для надування 549. 88 гривень абажур декоративний для підвісної лампи. Скринька для біжутерії біла, рожева, бірюзова 179, аромадифузор 124, лише чорна смородина. Кашпо декоративне металеве 149.
Кашпо підвісне 149, також металеве. Новинки ось такі цікаві слайми для діток. Всередині є метелик, кольори в асортименті, ціна 69. Слайми двоколірні по 49. Пенали для школи 99, два відділення на блискавці. Ось такі одне відділення 49. Силіконовий на блискавці 119. Дитячий набір для малювання у валізі, ціна 379. 129 модулі для ліплення у відерці. Маркери дитячі 49, 6 штук упаковка. Ось такий набір 88, також 6 штук з ароматизатором. Стругалка лапка 34, гумки суші 49. Великий асортимент ручок з підсвіткою ведмедик 24. Блокнот дитячий 29 на спіралі. Ось такий 119 на застібці. Рюкзаки дитячі 499 та 399. Блакитний, м'ята та рожевий. Пенал з блискітками 129, одне відділення. Ось такий на два відділення 119 ведмедик. Етажерка пластикова 549. На 4 полиці. Крісло 399 туристичне. Швабра плоска, відро з віджимом, ціна 349. Є ще за 449 ось такий набір. Пральна машинка міні 699, потужність 40 Вт, об'єм 8 літрів. 169 відро господарське з віджимом 14-літрове. 12-літрове 109. Поличка металева для ванної кімнати на 2 яруси 399. Кошик пластиковий для білизни 499. Швабра та відро з віджимом ціна 499. Акція на ось таке сіре господарське відро, ціна 109. З вишеньками 69. Миска пластикова 109. Бокс пластиковий 25-літровий 229 та 149 менший. Тортівниця кругла 169. Таз пластиковий 109.
Термоконтейнер для зберігання їжі 599 та 449. Кошик пластиковий 49. Ось такий кошечок за 69. 199 ємність пластикова для напоїв. Відро пластикове для сміття 149. Ківш. Ціна 27 гривень. Є ще ось такий за 29. Пластиковий органайзер на 5 відділень 140 гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати 299 3 одиниці. Є ще ось такий пластиковий за 179 5 одиниць. 149 3 одиниці, також пластик. 99 дозатор для миючого засобу з губкою. Прищепки пластикові 20 штук 32 гривні. Кошик пластиковий для зберігання 99. Білий та бежевий. Набір гачків 24 за 3 штуки. Мильничка та коробка для зубних щіток та пасти 69. Кошик плетений для зберігання 247 гривень. Вішалка для сушки білизни з прищепками 109. Розпилювачі для змішувача 2 штуки упаковка 77 гривень. Рукавички для миття посуду 49. Рукавички господарські з довгим манжетом 16. Килимок придверний з малюнком 119. Ще є ось такий придверний за 189 40 на 60. Парасолька кришка антимоскітна для посуду. Ціна 99. Кошик для зберігання 699 на блискавці. Етажерка пластикова для ванної кімнати 279. Етажерка на 2 яруси пластикова 169. Насадка змінна для плоскої швабри 54 гривні. Дякую, що дивитесь. Усім приємних покупок, гарного, спокійного дня. На все добре!